А росіяни змінюють тактику запуску шахедів. Вони літають групами і на більші висоти. Про це заявив командир батальйону ударних безпілотників Юрій Федоренко. До того ж, більше тижня вони запускали лише безпілотники або балістична ракета С триста.
Про що це може свідчити? Ворог готується до комбінованої атаки, чи у нього бракує озброєння, які модифікації дронів з'явилися, чим вони їх оснащують та чому постійно міняють тактику їх запуску. Про це ми все, про це все ми поговоримо з фахівцем, але а, це за кілька хвилин. А наразі дивимося сюжет, який підготували мої колеги.
Такими групами шахеди атакують українські міста і села. Проліт зграями зафіксували у Полтавській та Сумській областях. Українські військові розкривають деталі нової тактики росіян.
Шахеди запускаються з контейнерів. В контейнер входить п'ять шахедів. От е, вони можуть поставити поруч там один контейнер, два контейнери, три, чотири, змінюють маршрути, повертаються. І вони намагаються якимось чином там заплутати наші засоби П П О.
До того ж, росіяни весь час змінюють траєкторію польоту шахедів. Вони або високо в небі, або за кілька метрів над будинками. Тактику росіяни змінюють весь час. Військові пояснюють, так ворог намагається зрозуміти, що буде ефективно, а що ні. Безпілотники модернізують, збільшуючи швидкість польоту та встановлюють відеокамери.
Це означає, що на шахеді повинен стояти або Starlink, або чотири джі модем український, тому що він, ну, може з'єднатися з українською мережою і якось передати інформацію. Третя версія, що ці шахеди, які залітають в Білорусь, це саме ці шахеди з камерами, вони там падають, з них знімають інформацію і якось цю інформацію аналізують.
Starlink знайшли поки що лише в одному шахеді. Це було місяць тому. На фото з уламками видно супутникову антенну, на якій залишились серійні номери.
Це е, заміна польотного завдання. Ну, тобто він отримує е, е, якусь інформацію і змінює свій маршрут. Е, але друга версія, яка може бути, це те, що на ньому встановлені якісь засоби розвідки, ну, там, я не знаю, там РЕР, там він сканує ефір, можливо, він е, шукає наші засоби РЕБ.
Серед модифікацій шахеда далекобійний ударний дрон камікадзе «Гарпія А один» або «Гарпія А три». Ці безпілотники оснащуються китайськими двигунами та іншими компонентами з К Н Р. Дальність до двох тисяч кілометрів. Загалом у місяць ворог виробляє до восьмисот шахедів. Щоб помітити їх у небі, українські військові мають кілька способів.
Візуальне спостереження, якщо чують, потім це акустичне, і акустично там є кілька систем, які дозволяють досить точно їх виявляти. І ці системи ще з часів Другої світової війни були відомі, акустичного саме виявлення.
І радіолокаційне виявлення, і інфрачервоне.
Також наші захисники навчилися ефективно збивати шахеди різними способами і час від часу демонструють це в мережі.
Збили, диви.
Вже тиждень Росія запускає по Україні лише шахеди та ракети С триста. Всі дані свідчать, що ворог готується до комбінованої атаки, кажуть експерти.
Зараз на Олені стоїть дев'ять споряджених Ту дев'яносто п'ять М С, і, судячи з цього, п'ять споряджених Ту дев'яносто п'ять М С стоїть в Енгельсі. чотирнадцять Ту дев'яносто п'ять, двадцять вісім ракет Х сто один. Разом з шахедами вони можуть створити якийсь фон, а потім нанести удар балістичною зброєю.
Шахеди можуть нести боєголовку від п'ятнадцяти до п'ятдесяти кілограмів. Довжина їх сягає до трьох з половиною метрів. І українці демонструють їх розміри то біля будинку, то в полі кукурудзи. Вартість одного такого безпілотника до ста тридцяти тисяч доларів. І лише з початку цього року Росія випустила їх по Україні понад шість тисяч.